Добрый день, а что сегодня за праздник?
Соборность Украины.
А что вы держите в руках?
Ну, я просто соцопрос провожу.
Вот тоже мы держим то же самое в руках. Ну, не знаю, что держит в руках.
Я снимаю просто. Я как раз знаю.
А где номера? 25 номер, кто?
Добрый день, а что сегодня за праздник?
25 номер.
It's really nice. Это не праздник.
А что это?
Это митинг.
Митинг? А вы не скажете, что сегодня за праздник?
Не скажу.
Да, я руссо-туриста облика мораль. Что сегодня за праздник? Не скажете? День, а что это значит? А не знаете, что значит сегодняшний праздник? День соборности, говорят. Не знаете?
Сюда я расскажу, давай.
Давай.
Значит, 22 января 1919 года Директорія Української Народної Республіки на чолі з Володимиром Винниченком підписала акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, який ознаменував соборність України.
Дякую, дуже змістовно. Один з 10 знає. А что сегодня за праздник, не расскажете?
Сьогодні праздник.
Можна я скажу? Так? Сьогодні в цей день було проголошено День Соборності України за часів Хмельницького. Богдан Хмельницький проголосив. А ви для чого знімаєте?
Дякую.
На пам'ять?
Ну, для чого? Це ж мітинг, на мітингу.
Виложу в YouTube, короче, там. Сразу до сайту.
YouTube, конечно. PODOL1TV латынью одним словом, смотрите.
Латинью или латиницей?
Ну, латиницей, латиницей. На латинским шрифтом. Доброго дня! А що сьогодні за свято?
А ви не знаєте?
Ну, я б хотів би почути від вас.
Від мене День Соборності.
А що це значить?
Те, що Україна єдина по всіх берегах річок, і по Дніпру, і по Дунаю, і по Дністру, і на Кубань, і далі.
І далі. Дякую.
І зелений клин, і жовтий клин, і всі. І звідти привіт, до речі, передавали в новинах, що українці єднаються в Курську, Брянську, на Кубань весь.
Кажуть, що в Керч казаки приїхали з ініціативою приєднання Кубані
З Керчі. Ні, з Керчі переправились на Кубань.
Я вам що скажу?
до України.
А чому вони не вертаються на Україну?
Хто? Та вони з Керчі, вони на Україні. Поїхали на Кубань.
А ті ж не на Україні.
А чому італійці?
Вертаються, кажуть, що ініціюють повернення Кубані до
Так, давно пора.
А чому вони будуть вертатися?
України.
Там прекрасні землі.
Ну так а в нас теж прекрасно.
Ні, так там прекрасні, їх 5 мільйонів на таку обшир.
Ну так що у нас.
Я сам побував на Кубані.
Я вам що скажу ідею. Так. Ось, скажімо, росіяни живе в Києві. Україна живе в Москві. Так помінятися квартирами.
Ну, ви в Києві живете?
Києві.
Поміняйтеся з якимось москалем.
Ні. Я не кажу.
Ну, дуже ідею, це країна раб, народ німець.
Ви мене, я уточняю. Україна живе в Росії.
Добре, давайте поміняйтеся зі мною. Я поки що йшов,
Дякую.
Ми ініціюємо, щоб була меморіальна дошка з написом цього тексту, цього акту, щоб всі кияни та гості міста знали, чому така, яка подія і чому вона тут була. Це ініціює Київське віче, Всеукраїнське Київське віче, громадська організація і низка інших громадських організацій.
Тому що багато хто.
А що таке День Соборності, ви можете розповісти?
Значить, День Соборності – це таке свято, яке святкується 22 січня і затверджене як свято державне. В цей день було проголошено акт злуки Української, Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки.
Будь ласка. Ми ініціюємо, щоб була така дошка текстом цього акту.
Це перше таке єднання під гаслом «Схід і Захід разом» в історії, коли відбулося соборність усіх українських земель під одним прапором, під одним державним утворенням.
Будь ласка.
Тому Київське віче рахує за необхідне встановлення меморіальної дошки для того, щоб кожен міг ознайомитися з текстом цього акту злуки і взагалі, в принципі, дізнатися, ось текст, так, і в принципі дізнатися, що це таке. Тому що багато киян жодного разу цей текст не читали, а такі речі історичної ваги, такої солідної, необхідно знати.
Знати кожному, а не одному з 10.
Так. Тому що на сьогоднішній день є пам'ятник Шолому Алейхему, є пам'ятник Шота Руставелі, є навіть пам'ятник Паніковському, так, чудовий фільм, звичайно, Золоте теля, але немає пам'ятника Дня Соборності.
Але ж немає
Немає.
такого значущої події в житті українців всього світу.
Безперечно, безперечно. Акт Злуки – це одна з найважливіших подій в історії України.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Олександр Черниш, активіст Київського віча.
Дякую.